Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні виїхали на коп. Були на одному полі. Вже думав, не буду знімати. Вон, дивіться, що знайшов на тому полі. Це у нас десяточка 31-го року. Ну, стан, в принципі, нормальний, класний. О, дивіться, і рейхспфенінг знайшов. Ще в мене такого не було екземпляра 1909 року. Deutsches Reich Pfennig. 5 рейхфеннінгів. І дивіться, герб. Я не знаю, чи це австрійський чи німецький. Ну, в принципі, тоді була і Австрійська імперія, так. Гарна монетка дуже, в дуже класному стані. От. І, звичайно, тільки що, друзі, на цьому новому місці підняв. Ой, ми тут уже не були місяць, може більше. Сказали, що тут його розпахали, але його ніхто не пахав. Друзі, поставив першу швидкість, глибину на максимум. І дивіться, випала яка копієчка, монетка 1854 року, одна копійка. КМ. Можливо, рідка, не знаю. От, буду помалу виходжувати. Бачите, взяв на своїх же слідах. Ходив тут на другій швидкості. Тут вже було перехожено, може земля трішки просіла, дощі пройшли. От, але перша швидкість, я вам скажу, набагато глибше. Ну як набагато? Сантиметрів, я думаю, 3-4 прибавляє. Ну добре, друзі, пішов я далі.
Це коп в онлайні був, вже нічого і не говорив. 1900 чи 1800 869. Взагалі супер стан. Фу, друзі. Ну, пішли монети. Буду бігати. Фух, друзі, був сигнальчик, дивіться, така тут розорка. Я просто низом пройшовся, дивіться, зачепив в розорі десь ще сантиметрів 25, може глибше. Дивіться. Ой, у мене тос такий гарнющий просто випав. Я в шоці. Дивіться, наче ото з-під станка, так скажемо. Взагалі 1799 року, 2 копійки. Стан взагалі бомба. А це щось, я не знаю, чи глина, чи що. Дивіться, все просто видно, і герби маленькі видно. От, така монета, я думаю, цінується. Фу, друзі, ну, побіг далі. Не буду час витрачати. Не буду затримуватись. І пішов я. От, уже сідає сонце. Дивіться, була у мене знахідка дуже, дуже глибоко, десь півтора штика. Дивіться. 2 копійки 1868 року. Стан, не знаю. Ну, коротше, перша швидкість вирішує. Ну, глибше, глибше почав брати, прямо по слідах хожу. От. Був такий слабкий сигнал, але достало. От. Гарний монетос дуже. От. Побіжу далі. Друзі, мабуть, буду завершувати коп. Вон уже сонце сіло, тільки що такий захід дуже гарний був. Так, дивіться, випала монетка в мене. Вже погано видно. Можливо, потрібно включати, вмикати, точніше, світло вже на камері. Знімаю, до речі, на iPhone. Як вам якість взагалі?
Нормально чи такое? Краще камеру якусь купити. Як на мене, нормально. І нормально звук записує. От. А це у нас десяточка, щитовичок. Чесно, рік, друзі, не бачу. 32-й, мабуть. От. Буду, мабуть, завершувати. Ну, якщо по дорозі щось знайду, то обов'язково вам покажу. Друзі, знову пройшов хвилин 10. Так, поїхав додому, що трапилось, знайшов монету. 2 копійки 1893 року. Стан взагалі бомба. Взагалі бомба, дивіться. Ой, капець. Як вам такі монети? Можна сюди ще поїздити трошки. Це вже ми тут не ходили взагалі. Просто далеко від того місця. Тут раніше був великий базар. Дуже великий, раз в рік проходив. І бачите, тут таких монет валом просто. От, друзі, буду завершувати. Якщо щось ще знайду, обов'язково вам покажу.